Привіт! Вже завтра починається 11.11. Це найбільша розпродажа на Аліекспресі. І мені китайські виробники вже присилали Blackview, а сьогодні буде ось цей Oukitel. Насправді, я чому взагалі погоджуюсь на те, щоб мені присилали ці смартфони? Мені просто цікаво, як китайці змогли за 3-4 роки, скільки я вже не користувався і не тримав в руках такі смартфони, змогли спрогресувати і що вони можуть показати. І насправді я дуже здивувався цим Oukitel. Це не буде якийсь там детальний огляд, це просто буде ось я тримаю в руках смартфон, розповідаю те, що я бачу про нього, розповідаю те, що по комплектації і деякі тести, напевно, ось в мене є Radex Lupin. Він покаже нам шим. Також я покажу кілька фотографій, які я вже встиг зробити на цей Oukitel. І в цілому скажу свої враження від нього, тому що насправді дечим він мене здивував. Погнали! Посилання на цей смартфон буде в описі. До того ж, в описі буде посилання на телеграм-канал SKIDONUS, де 11.11 буде безліч товару за найкращою ціною. Тобто вже товар можна додавати в корзину і чекати на купони, які з'являться в телеграм-каналі SKIDONUS. Повинні бути іменні купони. Якщо вони з'являться до виходу цього відео, я їх також вставлю на відео, які вони там будуть. Якщо ні, я ще післязавтра випущу відео по найкращим товарам, які можна придбати на 11.11. Тому підписуйтесь на канал і переходимо до цього Oukitel. Давайте відразу ось коробка. Він до мене приїхав в такій коробці. І на ній відразу написано 24 ГБ оперативки і 256 ГБ накопичувача. Оперативки тут 8 ГБ фізичної і 16 це файл докачки. Ззаду, що в нас написано, це Oukitel P1. У нього 6,7 дюймовий Full HD плюс екран. У нього що? МТК Helio G99. На відміну від Blackview, він був більш бюджетний. Цей смартфон насправді трохи вищого класу, у нього характеристики цікавіші, але ціна трохи вища. Тобто тут у нас основна камера 50 мегапікселів і батарейка на 5150 мАч. Так, я його давно вже розпаковував, він у мене лежить десь майже місяць. Ось, і я вже не пам'ятаю, що тут всередині. Зараз відкриємо. Всередині у нас є. О! Захисне скло. До речі, є. Воно недороге, але воно є, і воно закриває, до речі, фронталку без якихось вирізів. Так, і на самому смартфоні також є плівка захисна, тобто, якщо вам не подобається захисне скло, то можна просто з плівкою ходити, але вона така. В ній олеофобка майже не присутня, тому я б її замінив. До того ж є Чохол. Я його також не діставав, я просто смартфон дістав для того, щоб пофотографувати, поклацати його. І ось він пластиковий, бокові рамки ніяк він не закриває, і його постійно потрібно знімати, протирати пил, або тому що пил заб'ється сюди, і він вб'є ось цю глянцеву бокову рамку і матову задню частину також. Так, чохол, ну він не надто щільно сидить, тому сильно бивати корпус не буде. Далі що у нас? Далі у нас є серветки для того, щоб поклеїти захисне скло, скріпка, ось така. Якісь папірці. І зарядний блок. Зарядний блок у нас потужністю 18 Вт, але він Type-C. Ось за це китайців я дуже люблю, тому що OnePlus зараз, я дивився розпакування OnePlus 13. І в нього в комплекті йде що? Блок живлення, так, 100 Вт, але це USB Type-A. У 2024 році Type-A, я не розумію, навіщо взагалі цей роз'єм досі класти. Ну і кабель живлення він є, він звичайний. Добре. Те все ми закинули в коробку, переходимо до самого Blackview. Так, чохольчик знімемо. Він зовні. Це прямо копія айфону. Навіть блок камер, якщо придивитись, крім того, що це кнопки, так, вони не дуже щільно сидять, у них навіть скопіювали розміщення лідар. Ось прямо як iPhone. Якщо Blackview був схожий, то тут взагалі просто все скопіювали. Розташування спалаху, камери, кільця навколо камер. Ось це просто <laughs> візуальний такий прикол. Він ніякої функції не містить, але просто є. Бокова частина глянцева, це пластик, тому цей глянцевий пластик, ну, він швидко вкриється подряпинами. І задня частина, це повинно бути також пластик, він не надто дорогий, цей смартфон. Ну, тому тут якогось металу, чогось чекати немає сенсу. Тут є якісь такі огріхи пофарбовки, але це все дрібниці. Начебто зібрано його нормально, він, ну, так, майже ніяк не хрустить, але це звичайне діло. Але ось зараз я по яскравості підлаштую екран. Ось. Можна помітити, що рамки у нього однакові з усіх сторін. Так, однакові рамки з усіх сторін. Зараз якісь китайські бренди не можуть це зробити. Вони роблять надто тонкі рамки збоку, але підборіддя це дуже сильно кидається в очі. Навіть ось в мене є CMF Phone 1, і в нього ось, якщо глянути, Також підборіддя велике, а рамки бокові навіть більше, ніж у цього Oukitel. Так, і що у нас? Система доволі таки проста. Насправді я вперше за років 5 користуюся Oukitel. І що мене здивувало, то що майже чистий Android. Взагалі тут і шторка така, як в чистому Android, все як в чистому Android. Якихось додаткових функцій мало, да й це добре, тому що китайці, якщо б пхали б сюди якісь додаткові функції, він, я впевнений, працював би погано. Якісь є тут flashlight, додаткові програми, тут щось є, тобто це не взагалі пустий Android. Але цього мінімум, тобто працювати повинно все нормально. І є ще один прикол. Зараз покажу. Заходимо в екран, і є ось така функція Dynamic Island. І так, це копія Dynamic Island, який є на айфоні. Ось. Він також тут якісь повідомлення приходять, воно там спливає. Це дивно, але воно є. Так. І що я відразу помітив, він плавний. Він дійсно працює добре. G99 Mediatek – це гарний проц. Я його тестував в багатьох смартфонах Xiaomi. Тут мене також все влаштовує по швидкості роботи. Екран 120 Гц, він плавний. І ось зараз я хочу перевірити на білому фоні, взяти Radex, якщо він не розряджений. Так, все. Він не розряджений. Так. Вмикаємо максимальну яскравість і на білому фоні тут будемо тестувати. 718 люкс, але йому по яскравості не варто довіряти. Так, тут у нас 7,6 шим відсотків. Ставимо половину яскравості, дивимось. 9, 10. 9 чи 10? Майже 10. 10 у шим. І знижимо яскравість до 25%. 8. І ще знижимо. Ось, 12. Тобто рівень шиму нормальний. Я насправді ним трохи покористувався. І в мене якийсь дискомфорт цей екран не викликав взагалі. А так, він в цілому нормальний, просто гарний смартфон, бюджетний, з AMOLED-екраном. Давайте перевіримо, до речі, стерео. Чи є в ньому стерео? Я також це не перевіряв. Так, ось я увімкнув YouTube. Звук тут моно, до речі.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with
Він такий забитий, він не дуже гучний, але для перегляду відео на YouTube або якихось серіалів, фільмів згодиться. І, до речі, Dynamic Island, ось.
Тобто музика грає, натискаєш і можна керувати музикою. Він також працює, Dynamic Island, всюди. Ну, як фішка, до речі, ну, непогано. Тому цей смартфон, на перший погляд, доволі таки цікавий. Якщо колись стикались зі смартфонами Oukitel, купували, родичі користувались, напишіть в коментарях, люди, які зацікавились ним, вони обов'язково зацінять ваш коментар. І камери. Тут основна камера 50 мегапікселів. Застосунок камери у нас він простий, в ньому є портретний режим, тут нема чогось такого надто цікавого. HDR був, до речі, за замовченням вимкнений, я відразу його увімкнув. І кілька прикладів фото я зараз продемонструю. Як бачите, камера тут взагалі звичайна, нема ніяких особливостей, я навіть не порівнював його з CMF, тому що який сенс? Тому який висновок можна зробити? Це буде коротке відео, без якихось тестувань. Це просто нормальний смартфон. Типовий китаєць, зроблено непогано, є якісь свої фішки, і зовні він як айфон. Якимось підліткам або дідусям, бабусям, або дітям цей девайс для ігор, для якихось фото точно підійде, тому замовляй за посиланням в описі і, звісно, підписуйся на телеграм-канал SKIDONUS, де буде безліч знижок. Бувай!